Як ми вже повідомляли, 3 жовтня у п'ятницю без попередження було припинене аналогове мовлення телерадіокомпанії Рудана. Як пояснили, телефоном у Криворізькому передавальному центрі пов'язано це з технічними проблемами безпосередньо на міській телевізійній щоглі. Занепокоєні і глядачі. Рудана, у вас показує? У мене не показує». А як давно ну не знаю, най на вже. З неділю, може менше. Я не вважав, не чесно, але мене не показує. Очень жалко. -то. Потім, поэтому у других ну, то есть, а На просту антенну не показують. Неділю назад все а або его його немає. З Прошла п'ятниця. Ну, не удобно. Городяни, які мають кабельне або цифрове телебачення, залишаються нашими глядачами і можуть дивитися руданівський продукт без обмежень. Тюнінг у мене. показують. Рудана показує. У нас, так, да, показує. показує. А що? Показують. Ви на кабельном дивитесь? Да. Для тих криворіжців, які є нашими постійними глядачами, такі незручності не бажані. Все время смотрю, да, це мій любимий канал. Смотрели, цікаво було. Як другим не знаю, нам було цікаво. Во всяком случае, можна же програму міста да, посмотреть в інтернеті, в онлайн. Так? Ну, ми так теж робимо іноді. Вчора стало відомо і про подібну ситуацію на 34-му телеканалі міста Дніпропетровськ. Ситуацію прокоментували наші колеги. мы расценим это как э, грубое нарушение законодательства и вмешательство в нашу журналистскую деятельность, давление на нас. Смотрите, на что э, команда третьего канала, журналисты продолжают работать в прежнем режиме. Мы снимаем, выпускаем новости, мы также открыты для всех, мы готовы говорить о самом главном, что происходит у нас в городе и в регионе. Конечно же, есть некий резонанс в коллективе, есть много вопросов, э, непонимания, почему так произошло. Но сейчас уже опубликована официальная позиция медиагруппы Украины, с которой исходит как бы это, это, это командная позиция для всех. И понятно, что и как мы. Россиниева.